Мрієш пов'язати своє життя зі спортом та підкорювати олімпійські висоти? Бажаєш стати тренером з одноборств? Тоді ми знаємо, куди тобі потрібно вступати. Харківська державна академія фізичної культури запрошує абітурієнтів до кафедри єдиноборств. І тут є головне: набір відбувається тільки за результатами конкурсу фізичних здібностей. Немає потреби проходити складні тести та випробування, щоб довести свою любов до спорту. Іспити будуть відбуватися в онлайн режимі. Набір на спеціальність 017 "Фізична культура і спорт" за освітньою програмою "Тренерська діяльність". На спеціалізації: спортивна боротьба, дзюдо та самбо, східні єдиноборства. Досвідчені викладачі допоможуть вам пройти шлях від студента до кваліфікованого спеціаліста. Хочете знати ще одну перевагу? Для вступу до академії НМТ не потрібно. Це означає, що ви маєте реальну можливість приєднатися до великої спортивної родини Харківської державної академії фізичної культури. Приєднуйтесь до нас та станьте частиною нашої команди. Вступайте до кафедри одноборств Харківської державної академії вже зараз.